Це стерлядь альбінос і золота стерлядь. Альбіноси – це ті, що білі, молочно-білі, а жовтаві, світло-коричневі – це золота стерлядь. Раніше стерлядь була поширена в річках України – Дніпро, Дністер, Дунай і навіть і в дрібних притоках великих рік. От, в Пруті водилась стерлядь. Після побудови гідроелектростанцій греблі перекрили можливість міграції риби, і з тих часів риба перестала розмножуватись, але цим зайнялись люди і навчились штучно вирощувати цю дорогу і елітну рибу. Раніше вона вважалась королівською рибою, її подавали для дуже важливих гостей, це князі, королі. Звичайним людям була заборона на вилов стерляді з річок. Стерлядь можна утримувати в ставках штучних і таких ставках, в великих акваріумах. Вона така ж, як і звичайна стерлядь по росту, але набагато красивіша. Вона є повністю їстівна, лише через свою вартість вона не дуже поширена в харчуванні, тому що вона в декілька разів дорожча від звичайної стерляді, ну, через свою рідкісність і складність розведення. А вирощування вже звичайне, так як і такої стерляді. Хто має штучні водойми, невеликі чи великі, може спробувати запустити стерлядь. Вона живе в наших водоймах. Ну, якщо її запустити, звичайно. Бажано, щоб в тих водоймах не було щуки і сома, бо з хижаками вона не може конкурувати. Хижак її, скоріш за все, що їсти не буде, тому що вона по собі має колючки, але спробувати спробує. Потім сплюне її, тому що в неї шкіра така, як наждак, і по шкірі такі тверді лусочки ідуть колючі. Ну, це є така захисна броня. Кому подобається, є бажання тримати, любувати око і душу, приїжджайте, дзвоніть, пишіть.